Технічне підсилення для нічного ведення бою та аеророзвідки передала військовим вінницька громада разом з міжрегіональним гумштабом. «Мавік» та прилади нічного бачення допоможуть виявляти противника навіть вночі та знищувати ворожі цілі.
Українські тепловізори, які 1,9 км мають дальність роботи. Ну і тільки-тільки на цьому тижні приїхали Мавік 3Т, тому з депутатським корпусом, від міської громади, від гуманітарного штабу ми хотіли б передати вам, вашим бійцям, для того, щоб виконувати ті завдання, які перед вами поставлені.
Техніку, без якої неможливо проводити успішні операції, Вінниця вже не вперше передає захисникам і чекає зворотнього зв'язку із випробування боєм.
По-перше, це мотивує хлопців. Вони відчувають, що там в тилу є допомога, вони не одні, вони комусь потрібні і про них дбають. Так, звісно, зараз це все коштує такі якісь космічні гроші. До війни це все було на порядок дешевше. Але ми дуже вдячні за те, що ви допомагаєте, не зупиняйтесь, і ми не будемо зупинятися.